Чому поляки кажуть Włochy, а не Італія, як в принципі заведено в цілому світі, і так само чому вони п'ють herbatę, а не чай, хоча чай набагато більш популярне слово в різних мовах світу. Сьогодні невеличкі цікавинки про польську мову, але також ми з вами обговоримо слово Włochy, тому що дуже часто в ньому роблять помилку, не знають, як відміняти, а мені здається, що перед літом це прям обов'язкова тема. Тому давайте починати. З Włochами насправді історія дуже проста.
Хто до цього додумався?
Все справа в історії і в племенах, які жили на території Європи. Тоді вони собі жили, ходили, мігрували, були переселення. І от на території Апеннінського півострова, це той, що Чобіток і Італія, якраз були племена, яких поляки назвали волохами. Чи волохами, тут мене поправте, хто знає. Так от, тоді вони їх так називали. І воно потягнулося, змінившись в Włochy. І так залишилось. Поляки вирішили не змінювати цієї назви на Італія, і тепер є країна Włochy. І тут давайте затримаємось на секундочку, тому що всім дуже важко використовувати цю назву. І так, дивіться, країна називається Włochy. Люди, які живуть в тій країні, то są Włosi. Увага, Włochy, а люди Włosi. Якщо ви кажете, що я їду в Італію, наприклад, то ми скажемо «Jadę do Włoch». Jadę do Włoch. А якщо ж я є в Італії, то jestem we Włoszech. Jestem we Włoszech. Це дуже важливо. Я тут недавно якраз була we Włoszech i mogę wam powiedzieć, że włoskie jedzenie, no to jest naprawdę obłęd. Воно просто супер. А тепер, друзі, хвилинка уваги, тому що я запрошую вас на вебінар, він абсолютно безкоштовний, з темою «Як вивчити польську в 2024 році». Але це буде дуже особливий вебінар, тому що всім, хто на нього зареєструється, ми дамо доступ до нашої платформи, де можна вчити польську мову. І там ми приготували для вас окремий урок, який ви зможете пройти. Тема цього уроку – минулий час в польській мові. І що найважливіше, після цього уроку ви будете говорити польською в минулому часі. Я вас навчу цьому. Плюс додатково на вебінарі я вам розповім, як зробити так, як вибудувати процес польської так, щоб не було нудно, щоб ви не починали кожного разу з понеділка А в вівторок закидували. Щоб у вас не було якоїсь такої злості, нелюбові до себе, що у вас не виходить ту польську вчити. Я покажу, як вибудувати своє життя, щоб вона вчилась сама. І ні, ми не будемо клеїти <laughs> ніяких стікерів на холодильнику, ну хіба що ви дуже хочете. Тобто я вам покажу, як вивчати польську ефективно. У мене є в цьому великий досвід, ми навчили більше ніж 10 тисяч студентів. Ми маємо просто чудові, я б сказала, надзвичайні відгуки і надзвичайні, в першу чергу, результати тих студентів, які у нас навчались. Тому я вам пропоную використати цю інформацію. Це займе десь 1,5 години вашого часу, плюс додатково, щоб пройти урок і подивитися, відчути, як можна вчити польську без оцих табличок, підручників, роздруківок, PDF-ок і так далі. Ми в 2024-му і ми маємо вчитися в сучасності, а не тими методами, які були 50, 70, а то й більше років тому. Тому реєструйтесь, потрібно на нього зареєструватись, вам треба вказати ім'я і свою електронну пошту, і зустрінемось з вами 24 числа о 19:00 за Варшавою. А тепер давайте розбиратися, що не так в нас з чаєм, чому поляки його називають herbata, а не tea, чай і так далі. Дивіться, все дуже просто. З латинської мови чай – це herba tea. Можливо, я неправильно читаю, але ви побачите на екрані повністю слово. І от коли інші країни взяли собі другу частинку, яка означає саму назву рослини. Перша частинка herba означає трава, друга назва, назва якоїсь рослини конкретної, з якої роблять чай. І поляки просто взяли ціле це слово. Єдине, що вони змінили, вони трошки сполонізували його і замість кінцівки «т» дали та. Herbata получилась, і п'ють собі поляки herbatę. Зверніть також увагу, з цим словом є цікавинка, тому що в магазині oprócz herbaty теж знайдеться herbatniki. І herbatnik, ну, здається, щось, напевно, дуже сильно пов'язане з чаєм. Ну, не знаю, може чашечки на чай, <laughs> ще щось, або може якийсь інший вид чаю. Насправді ні, хоча доволі також пов'язане. Herbatnik – це печенько таке звичайне до чаю. Воно зазвичай без ніяких начинок і так далі, тобто таке максимально просте печиво до чаю. Тому herbata – чай, herbatnik – це печиво. I to tyle, co chciałam dzisiaj opowiedzieć. Напишіть в коментарях, чи знали ви, чому, наприклад, Італія в польській мові це Włochy, а не Італія. Буде дуже цікаво подивитись, переглянути, скільки людей все-таки про це знало. І пам'ятайте про те, що в нас є Instagram polski online, там ви частіше знайдете більше інформації про польську мову, про життя в Польщі, про мене і так далі. Дуже дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!